Мир Божий всім вам, Господь посеред нас. Я сьогодні хочу закликати до молитви такої про наше зміцнення. Якось, здається, не дуже давно я закликав в ранковому нашому чаті. І думаю, що ця молитва буде актуальною і на вечір, який сьогодні є, є зараз. І для тих, хто присутній в залі, і для тих, хто нас дивляться онлайн, буде важливо помолитися, щоб Господь нас зміцнив. Звичайно, можливо, є присутні ті люди, котрим, ну, це не важливо, ви так міцні є, такі, знаєте, сильні в Господі. Нехай Бог вас благословить, щоб ви були ще сильнішими. Але хто відчуває себе десь слабкуватим, і ви потребуєте, щоб за вас помолилися Богу, щоб церква помолилася, ми це зробимо. Під час молитви ви зможете навіть, якщо ви захочете, прийти наперед, і брати з радістю стануть коло вас і помоляться особисто за вас. Читаю Божий текст, текст із Божого Слова, Післання апостола Павла до Єфесян, третій розділ із тринадцятого вірша. Тому-то благаю я вас не занепадати духом через терпіння моє, через вас, бо воно ваша слава. Для того схиляю коліна свої перед Отцем, що від нього має імення кожен рід на небі й на землі, щоб Він дав вам за багатством слави своєї силою зміцнитися через Духа Його в чоловікові внутрішнім, щоби Христос через віру замешкав у ваших серцях, щоби ви, закорінені і основані в любові, змогли зрозуміти зо всіма святими, що то ширина, і довжина, і глибина, і вишина, і пізнати Христову любов, яка перевищує знання, щоб були ви наповнені всякою повнотою Божою. А тому, хто може зробити значно більше над усе, чого просимо або думаємо, силою, що діє в нас, тому слава в церкві, в Христі Ісусі, на всі покоління, на вічні віки. Амінь. Основний текст, ключовий вірш, це шістнадцятий. Щоби Він дав вам за багатством слави своєю силою зміцнитися через Духа Його чоловікові внутрішнім. Я бажаю кожному присутньому в цьому залі, хто дивиться нас онлайн, щоб ви за багатством Божої слави силою зміцнилися через Духа Його в чоловікові внутрішнім.
В післанні до Єфесян є дуже схожий текст, і він популярний, його часто читають, проповідують, це шостий розділ, там говориться також про те, щоб ми зміцнялися в Господі. Зміцнялися Господом і могутністю сили Його, і вдягнулися в повну Божу зброю. І оперезалися правдою, і взяли броню праведності, і щита віри, меча духовного, ноги взули в готовність Євангелії миру. Але, брати і сестри, якщо навіть в нас ще цієї всієї зброї немає, Біблія нас закликає, щоб ми зробили деякі речі в, нашу, в нашій середині, в нашому внутрішньому чоловікові. І це перетворення, воно йде від самого Господа. Це не від нас є. Щоби Він, тобто Господь, дав вам за багатством слави своєї. Тобто це за багатством слави Господньої. Це перетворення може відбуватися в кожному християнину. Якщо ти відчуваєш трошки слабкість в своєму тілі, якщо ти відчуваєш слабкість в своєму дусі, якщо ти хворієш, якщо ти щось не розумієш, якщо в тебе є невизначеність, ти не знаєш, що вибрати, тобі обов'язково треба за багатством Божої слави, силою через Духа Його зміцнитися внутрішньому чоловікові. І е, я при, приведу приклад для нашого кращого розуміння. Е, у мене батько працював на заводі залізобетонних конструкцій, і е, там виготовлялися різні конструкції. Я так зараз більше бачу те будівництво, яке зараз відбувається, будинки люди будують, там трошки інша технологія. Використовується бетон, використовується арматура. І арматура заливається бетоном, це трамбується добре і виходить таке, знаєте, монолітна будівля. Але я е, бачив трошечки іншу арматуру, не ту, яку зараз використовують в будівництві. Там була арматура тоненька, і в деяких конструкціях, які виготовлялися, не було товстої арматури. Вона була тоненька, але вона була дуже пружною. І в мене в дитинстві був лук, я зробив з трьох арматурин лук, ось таких тоненьких. Я їх потім сильно обв'язав і сплів ще з трьох ниток, пам'ятаю таку тятиву, ну, у мене був хороший лук. І ви знаєте, він дуже довго слугував, тому що було три пружних арматурини, які дуже гарно пружили, і цей лук далеко міг стріляти. Ця тоненька арматура, вона використовується, ну, певно, і зараз, і тоді використовувалася в деяких засобах.
Наприклад, виготовлялися коли шпали для залізниці. Там були ці тоненькі арматури, які, крім того, ще натягувалися спеціальним чином. І потім заливалися бетоном, і дуже на вібро там якомусь столі воно трамбувалося. І ця шпала, вона відрізняється тим, що вона трошечки грає. Це не такий бетон, як в стіні зараз, він трошечки інший. Вона пружить, вона трошечки грає, вона може трошки прогинатися. Так само подібну арматурину, певно, використовується в, залі... в опорах, які теж на залізниці, можливо, в інших місцях, де робився спеціальний каркас із тоненької арматури по кругу. І потім заливався бетоном, всередині вона, певно, що пуста навіть. Але тим не менше, така, здається, бетонна конструкція, але вона може трошечки грати, нагинатися навіть, трошечки, вона її так не зламаєш просто. Цей приклад я навів для нас, брати і сестри. В нашій середині потрібно щось, що нам допомагає в нашій вірі, в нашому християнстві. Якраз це потрібні такі тоненькі арматурини, їх може бути багато. Можна взяти одну арматурину, товсту таку на чотири сантиметри, чи скільки, і взяти, скажімо, зробити таку ж саму опору. Залити багато бетону навкруги і поставити таку опору. Я вам скажу, що опора, де буде багато арматуринок пружних і теж залито бетоном, вона буде міцнішою, ніж та, де одна арматурина товста і бетону навколо багато. Бог дав нам можливість, щоб ми зростали в вірі. І наша віра – це як ці тоненькі арматуринки. Ми вчимося довіряти Господеві, і, і в своє християнство ми кожен раз докладаємо по арматуринці. Саме пружну арматуринку я сюди додаю в своє християнство арматуринку. Я пройшов щось, і я довіряюсь Господеві. Я вже пережив це випробування, і це стало моєю арматуринкою. Я в свою конструкцію, в своє християнство поклав цю арматуринку. Одну, поклав дві, в когось їх вже багато, в когось, можливо, їх сто арматуринок. Але о, самої арматури е, замало, потрібен ще бетон. І якраз, якщо арматуринки – це як наша віра, то е, бетон, він виготовляється за допомогою хорошого цементу. Е, я вже не пам'ятаю марки, але інколи батько замовляв цемент, і ми вдома щось із нього виготовляли. Високої марки цемент, там, не чотириста, навіть не п'ятсот, може дев'ятсот, там, чи якісь ще є вищі марки цементу. І ви знаєте, в нашому християнстві потрібен хороший цемент.
Щоб конструкція була доброю, потрібен хороший цемент високої якості, високої марки. І цим цементом є любов. Любов до Господа, любов до ближнього. І ось саме ось в такій пропорції, коли в тебе є віра, тобто ці як тоненькі арматуринки, пружні, є багато цієї віри, і любов. Любов як цемент, з якої будується, потім виготовляється бетон високої марки. І все воно, коли разом з'єднується, виходить дуже міцна конструкція. Цей приклад я навів для нас із вами. І ще раз прочитаю текст три шістнадцять Єфесян, щоби він, тобто Господь, дав вам за багатством слави своєю, силою зміцнитися через Духа Його в чоловікові внутрішнім. Ось це саме нам потрібно, брати і сестри. Це потрібно мені. Це потрібно тобі. Коли в тебе випробування, коли в тебе негаразди, коли в тебе хвороби, коли в тебе втрати, що би в твоєму житті не було, зміцняйся за багатством Божої слави, силою через Духа Його внутрішньому чоловікові. Оце необхідно для тебе. Це потрібно мені, брат і сестра. І результат того, щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях, щоб ви закорінені й основані в любові. Ось я вже говорив про любов. Якраз це закорінені, збудовані ось в цій любові, щоб ми змогли зрозуміти зо всіма святими, що то ширина, і довжина, і глибина, і вишина, і пізнати Христову любов, яка перевищує знання, щоб були ви наповнені всякою повнотою Божою. Нехай Бог благословить, брати і сестри, щоб ми зміцнялися внутрішньому чоловіку, силою Божою, щоб ми були міцними, щоб ось ця конструкція, вона не зруйнувалася. Коли прийдуть випробування, ви знаєте, по шпалах прокладені рейки, по рейках йдуть поїзди багато років і навантажені багато-багато сотні, сотні, тисячі тонн, і мільйони тонн проходять по тій шпалі, і вона стоїть, вона трошки пружить, трошки пружить, вона грає, вона виконує свою функцію. І ти, брат, сестра, зможеш виконати ту місію, яку поклав на тебе Господь. Тож я благословляю всіх іменем Господнім, щоб ми були міцні в Господі. Нехай Бог зміцнить нас, нашу віру. І такий ще важливий текст. А тому, хто може зробити значно більше над усе, чого просимо або думаємо, силою, що діє в нас, тому слава в церкві, в Христі Ісусі, на всі покоління, на вічні віки. Амінь. Слава Богу, брати і сестри. Він може зробити значно більше, ніж ми просимо. Ми сьогодні прийшли і просимо: Господи, дай мені це. Якби ти зробив ось це, то я був би такий би задоволений. Але ви знаєте, Бога по його багатству, в нього є значно більше, ніж ми просимо, ніж ми, можемо уявити, ніж ми навіть думаємо. В нього є значно більше. І це для тебе, брат, сестра. Тож нехай Бог зміцнить вас, нехай ми будемо непохитними. У нас такі непрості часи, війна йде. Тож хто, як не християнин, має бути міцним в цей час? Хто, як не ми, брати і сестри? Тому зараз ми помолимося, і нехай Бог зміцнить кожного із вас. Якщо ви потребуєте, щоб Бог вас доторкнувся, моліться зараз, ми вас підтримаємо. Якщо ви захочете прийти наперед, брати будуть дивитися, прийдуть коло вас і помоляться разом із вами. Тож нехай Бог нас зміцнить, щоб ми були такі, знаєте, міцними християнами, щоб наша конструкція була міцна, щоб в нас в нашому житті була віра, як ці арматуринки, і була любов, як цемент високої якості. І ця конструкція ніколи не зруйнується. Помолимося.